Перший супружній танець виконується.
До середини йдіть, до середини станьте.
Коли один тебе немає, все навкруги барви втрачає, блідне все, без тепла твого й день не зігріє. Коли нема сміху твого, світ замирає, без нього й небо стає чорно-білим, а вітер безкрилий. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч, не залишай. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч, не залишай, не йди, ти моя. Я прикладу тебе до серця, чуєш, воно незримно б'ється, Мене так ніжно, як вмієш лиш ти. Знаєш, що крию, не ти, я розтоплю в темноті оживе. Будем разом, разом ми назавжди. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, і за зорі чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Лиш тебе одну серед тисяч сліпих облич. Лиш тебе одну між зорі чужих думок. Лиш тебе одну я благаю, зроби тільки крок. Ти моя, чуєш, ти моя. Чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя. Ти моя.
Все, вона вже твоя, Володя. Володя, але зараз ще такий момент після танцю. Ти зараз мусиш так присісти на одне колінко перед своєю вже теперішньою гарантованою дружиною. Будь ласка, перед нею стати на коліна. При всіх гостях.
Вставай, вставай, вставай.
Давай, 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 що? Не стидайся, вона вже твоя. Зараз Володя цілує свою наречену, теперішню вже законну дружину, в ліву руку.
Зараз Володя цілує свою вже законну, гарантовану дружину в праву ручку. Зараз чоловік цілує її в лівий локоть. Зараз Володя поцілує при всіх її в правий локоть. А зараз такий гарантований законний чоловік пристає, цілує її в ліве плечико. В праве плечико, в ліву щічку, в праву щічку. А тепер, шановні гості, ми мусимо і маємо заспівати і крикнути гарно гірко. Гірко нашим молодятам! Для Віри і Володі гірко! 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 Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, можете до ранку, 17, 18, 19, 20. Ще, ви знаєте, найбільший рекорд був до 18. Володя, ти побив рекорд. Місто Дрогобич, місто Дрогобич. Це рекордсмени. І ще раз аплодисменти нашим молодятам.